Не сачкуємо, додаємо. Люба, всім приємного спілкування. Танюша Редмі, я теж з Черкаси, а дощу нема, от бачите. <laughs> Галинка Рудова, Любочка, щирі вітання. Гарного, спокійного вечора тобі. Катюша Возна, Люба, доброго вечора. Іночка, навчитися їздити на машині. Ага, ще нема, не здійснилась в тебе така мрія, не, щоб їздити на машині. Ну, в тебе ще все попереду, ти ще молода мама, так що навчися, здаси на права і будеш водити машину. Все буде добре в тебе. Танюша Редмі, Галинка Рудова, привіт, гарного настрою, крепкого здоров'я. Інна вітається з Любою, бажає доброго вечора Любі. <clears throat> Танюша Редмі, Катя Возна, привіт, гарного настрою, крепкого здоров'я і удачі вам. Галинка Сідорова, всім доброго, мирного, благословенного вечора. Дякуємо навзаєм. Галинка Рудова, дочекатись, поки побудують витяг на Говерлу і таки підкорити її. А, га. А я боюсь такі речі робити, не знаю, в мене страх, паніка, я не можу. Як ото подивлюся, там руками, то ж їх намилюють і ногами ж стають руками. Думаю, а як поскобзнусь і впаду в прірву і капець. Катюша Возна підвечеряла, випила таблетки, заклала стірку і слухаю стрім. <laughs> Ага, Катюшечка, дякую. Ага, без роботи не можемо, да? Ілля, привіт, Катя. Дакем. Танюша Редмі, Любушка, привіт. Гарного настрою, крепкого здоров'я, удачі, благополуччя. Галинка Рудова, Ілюша, вітаю тебе, гарного вечора. Валюша Лапенко, доброго вечора. Всім доброго вечора, Валюшу, і тобі. Дякую за підтримку. Інна, в нас такі, у вас такі красиві троянди, в мене тільки будуть починати розцвітати. Ще з пару днів потрібно. <laughs> Нічого, зато в мене цвітуться, а в тебе ще будуть. <laughs> Все добре, у кожного ж різні сорти, різні. Будеш скоро милуватися, Іночка, й тим. Так пахнуть вони на весь двір. Інна, машина є, чоловік їздить, каже, навіщо тобі? Ну, я розумію, але ж хочеться так. Тетянка, після роботи йшла, то сало купила, вибору не було, але триста гривень кілограм. Ну, от бачите, дорого. Капець, як дорого сало. Галинка Рудова, тоді канатну дорогу З кабінками. А, зрозуміла. Надюша Малик, доброго вечора, приємного спілкування. Упав дощ. О, Надюшечка, там у вас усіх дощик, всі пишуть, що дощик. Ну нічого, все буде добре. Хай іде, на нього є земля. Світланка Михнюк, доброго тихого вечора всім. До обіду була спека, потім гроза й сильний дощ. Знову в городі болото. Ой, ви так нічого й не встигли, да, Світланко? Люба, всім гарного вечора, міцного здоров'я. Люба, я їй доробляю роботу, Бог в поміч. Діанка, мирного неба, всім привітики. Катюша Возна, Інна, доброго вечора, гарного спілкування. Діанка, привіт тобі, привітики, Діаночка, Іні присила смаколики. Катюша Возна, привіт від Діанки. Галинка Рудова, Світланка Михнюк, доброго вечора, чудового настрою і бадьорого. Світланка, Люба, доброго вечора. Інна, Діанка, привітики. Надюша Малик, для всіх рози теж починають розцвітати. І Надюша дарує всім троянди. Діанка, Світлана Михнюк, привіт вам. Галинка Рудова, Діаночка, доброго, щасливого вечора.